вісімнадцяте червня, вівторок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску мова піде про наступне. Захисники збили в небі над областю ворожий шахед. Є руйнування. Кам'янчани здають кров для порятунку життя. В акції взяв участь і міський голова Андрій Білоусов. Зрадник готував плацдарм для ворога на півдні Дніпропетровщини. Його діям завадила Служба безпеки України. Більше важливої та актуальної інформації далі у випуску, тож ми починаємо. Не перемикайте. Вночі у Дніпровському районі підрозділ повітряного командування «Схід» знищив ворожий шахед. Але російська атака не минулася без наслідків. Пошкоджені три приватні будинки та два авто. Сталася пожежа, яку оперативно загасили. Продовжував бити агресор і по Нікопольщині. Артилерією і дронами «Камікадзе». Гучно було в райцентрі та Марганецькій громаді. Понівечені п'ятиповерхівка, шість приватних осель і лінія електропередач. Загиблих і постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на вісімнадцяте червня противник атакував Україну десятьма ударними безпілотниками типу «Шахед» із району Приморсько-Ахтарськ Р Ф. У результаті бойової роботи розрахунками мобільних вогневих груп Сил оборони України та зенітними ракетними підрозділами повітряних сил усі шахеди збито у Запорізькій та Дніпропетровській областях. За добу втрати російської армії становлять одну тисячу двісті тридцять військових, шістнадцять танків, двадцять бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи. Російська армія втратила понад п'ятсот двадцять вісім тисяч людей особового складу за час повномасштабної війни, понад тисячу систем залпового вогню, триста п'ятдесят дев'ять літаків, одинадцять тисяч сто вісімдесят сім безпілотників, дві тисячі двісті дев'яносто сім крилатих ракет, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Зараз жодних пауз. Ми зробили перший відчутний крок до миру, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Перше, доповіді військових прозвітували щодо фронту, передусім Покровський та інші напрямки на Донеччині, також Харківщина.
Вдається нашим силам поступово витискати окупанта з Харківщини. Дякую за це кожному воїну, кожному підрозділу, які чітко виконують поставлені задачі. А особливо тим, які ще й поповнюють наш обмінний фонд російськими солдатами. Друге. Особлива розмова сьогодні на Ставці щодо безпілотних систем, усіх типів дронів, які потрібні нашим силам оборони, які ми виробляємо в Україні, які ми постачаємо. Пройшлися по кожному елементу сил оборони, була доповідь по бойових результатах дронів, дуже відчутні, сильні результати Служби безпеки України, ГУР, Нацгвардії, Служби зовнішньої розвідки, Збройних сил України. Дійсно молодці. Зокрема і по ударним дронам, і по знищенню техніки та іншої сили окупанта. Дрони – це той технологічний компонент, в якому у нас має бути перевага і буде. По деяким видам безпілотних систем українці вже глобальний лідер. І це відчувається також і в перемовинах з нашими партнерами. Багато хто зацікавлений у досвіді, який вже є у наших воїнів та у техніці, яку ми виробляємо в Україні. Прийде час, обов'язково допоможемо кожному з партнерів зміцнити безпеку розвитком також їхніх безпілотних сил. Українці вміють бути вдячними. І третє за сьогодні провів нараду за підсумками саміту миру та підготовки наших наступних кроків. Зараз жодних пауз. Ми зробили перший відчутний крок до миру у безпрецедентній єдності країн світу. Це успіх України, що вперше в нашій історії стільки лідерів, стільки держав зібрали заради України та заради миру. Дякую кожному, хто був представлений на саміті. Але мир – це завжди шлях, потрібні нові кроки, і вони будуть, і ми вже готуємо. Дякую нашій команді, готуємо приєднання держав до підсумкового комюніке саміту, готуємо роботу груп за пунктами формули миру, щоб держави могли об'єднати заради чіткої конкретики тих рішень і планів, тих дій, які реально повертатимуть безпеку. Фактично зараз вже ми маємо попередній графік роботи на літні місяці. Темп збавляти ми не будемо, комунікацію з партнерами будемо зберігати такою ж активною, як і раніше. Україна ніколи не хотіла цієї війни і природньо, що найбільше прагне справедливого миру. І бачимо, що це можливо. Наближаємо мир. Я дякую всім світі, хто нам допомагає. Пишаюся кожним, пишаюсь кожним, хто б'ється заради України, хто захищає Україну на фронті, хто працює заради нашої держави і людей. Ця Надзвичайна сміливість та відданість дозволяють нам працювати з абсолютно різними партнерами в умовах однакової поваги до справедливих інтересів України. Україна тепер має власну міцну суб'єктність. Була сьогодні доповідь і щодо Євросоюзу, наших відносин, наших перемовин щодо вступу. Ми працюємо над важливим результатом. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. І ми продовжуємо. У Кам'янському відзначили Міжнародний день донора. У центрі переливання крові зібралося чимало охочих здати кров. Підтримав акцію і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
Кров рятує життя. Кожен медичний заклад зацікавлений мати її стратегічний запас, особливо під час повномасштабного воєнного вторгнення. Наші захисники, які зазнали поранень, постраждалі від ворожих обстрілів та атак, поранені внаслідок дорожньо-транспортних пригод та надзвичайних ситуацій, породілі, пацієнти після хірургічних втручань та інші хворі.
Ми знаємо, що сьогодні день донора, тому всі працівники закладу освіти, які можуть за станом здоров'я, які бажають здати кров, допомогти нашим воїнам, вони прийшли сьогодні здавати кров. Всі дорослі люди, вони знають, на що вони йшли, тому ми їх ознайомили і морально підтримуємо для того, щоб вони не хвилювалися і все було добре.
Серед тих, хто виявив бажання здавати кров, донори з досвідом. Але прийшли і ті, хто вирішив стати донором вперше.
Трошки хвилююче, так скажемо. Не що боюся, ні, а хвилююсь так. Сьогодні день донора, тому вирішила, що потрібно починати, мабуть, <laughs> сьогодні саме. Так, можливо, комусь буде допо- на допомогу буде моя кров.
До Всесвітнього дня донора долучився і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, аби власним прикладом залучити до благородної справи якомога більше містян.
Сьогодні Міжнародний день донора. Я сьогодні також буду здавати кров. Хочу привітати всіх донорів Кам'янського з цим святом, побажати здоров'я, довгих років життя. Завдяки вам постійно ви рятуєте життя наших громадян, рятуєте життя наших захисників. Хочу подякувати нашим захисникам, які захищають кожного з нас, завдяки яким ми живемо, дихаємо вільним українським повітрям. Хочу подякувати всім лікарям, які працюють в цій сфері, побажати всім миру та перемоги.
Кров потрібна щодня, тож донором можна стати будь-коли. Головне не мати деяких хронічних захворювань, таких, наприклад, як цукровий діабет, і дотримуватися всіх вимог і порад лікарів.
Напередодні треба підготуватись до кроводачі. Це означає не вживати, ну, напередодні жирного, жареного молочних продуктів. Треба відпочити з ночі, з ночних смен Приходить до нас не треба, треба відпочивати, а також необхідно легкий сніданок і прийти до нас, на випити чаю у нас і стати донором. Коли до нас приходить людина перший раз, вона попадає в реєстратуру, вона реєструється, потім проходить обстеження у нашого лікаря-терапевта. Також вона проходить обстеження в лабораторії. Там ми определяємо гемоглобін і терапевт дає допуск до кроводачі. Далі в нашому буфеті треба випити пару склянок чаю, це обов'язково для донора. Для того, щоб наша кров, особливо в літній період, дуже жарко, ми теряємо влагу, і нам треба восстановити нашу об'єм циркулюючої нашої крові, випити водички, побільше водички, а також ну, і літом треба пити побільше водички, щоб кров не була густою.
У Кам'янському центрі переливання крові двері відкриті для всіх, хто має бажання здати кров. Пам'ятайте, ваша кров може врятувати не одне життя, повернути здоров'я пораненим та постраждалим заради нашої майбутньої перемоги. Михайло Олійник, Ілля Ломовський, новини Д один.
В одній із лікарень Петриківської громади оновили три відділення – дитяче, анестезіології та інтенсивної терапії. Сільрада виділила кошти на підготовку приміщень. Решту профінансувало німецьке товариство міжнародного співробітництва ГІЗ. У відділеннях зробили сучасний ремонт, оснастили їх меблями, придбали й нове обладнання. Замість старої реєстратури створили новий кол-центр. Тож місцевим мешканцям не доведеться їхати до обласного центру. Медичну допомогу вони зможуть отримати у своїй громаді. Кримінальна хроніка далі у випуску. Служба безпеки України затримала зрадника, який готував для ворога плацдарм на півдні Дніпропетровщини. Більш детально Ольга Кім, речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області.
Ес Бе У затримала зрадника, який готував для рашистів наступальний плацдарм на півдні Дніпропетровщини. Служба безпеки затримала агента Еф Ес Бе, який готував нову серію російських ударів по Нікопольському району Дніпропетровщини. Серед основних цілей ворога були вогневі позиції артилерії Зе Ес У, яка обороняє узбережжя та річкову акваторію прифронтової громади. Щоб виявити бойові локації українських військ, окупанти задіяли свого агента, п'ятдесятисемирічного жителя місцевого селища. За завданням російської спецслужби фігурант щодня обходив прибережну територію громади, де намагався виявити пункти базування сил оборони. У разі встановлення таких геолокацій він месенджером звітував до Еф Ес Бе, дотримуючись заходів конспірації, видаляв усі повідомлення після кожного сеансу зв'язку. За наявними даними, окупанти планували атакувати ці локації зі ствольної та реактивної артилерії, яка знаходиться на тимчасово захопленій частині Запорізької області. У такий спосіб рашисти намагалися взяти під вогневий контроль територію біля Каховського водосховища в районі Нікопольської агломерації. Контррозвідка Ес Бе У завчасно викрила ці плани ворога і затримала їхнього агента на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу потенційної цілі.
Також Служба безпеки вжила комплексні заходи для убезпечення позицій зе ес у. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільні телефони, які він використовував для комунікації з еф ес бе. Також у помешканні зрадника виявлено банківську картку, на яку він отримував грошову винагороду від російської спецслужби. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Спецоперацію проводили співробітники ес бе у у Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
У Верхньодніпровську чоловік викрав банківську картку в знайомої та два тижні розраховувався її грошима в магазинах. За даними правоохоронців, під час зустрічі знайомих у кафе жінка вийшла на вулицю та залишила свою сумку у приміщенні. У цей час чоловік викрав з її сумки банківську картку з безконтактною технологією проведення платежів. Після цього він два тижні витрачав гроші з картки у супермаркетах. За погодженням з Жовтоводською окружною прокуратурою чоловіку повідомили про підозру у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану. Триває слідство, повідомили в Головному управлінні Національної поліції в Дніпропетровській області. Чотири агропідприємства Дніпропетровщини отримали гранти на розвиток садів і теплиць. Така підтримка стала можливою завдяки урядовій програмі «Є робота» і становить п'ять мільйонів гривень. Ще сім мільйонів виділено на розбудову теплиць. Ці кошти можна спрямувати на заробітну плату, саджанці дерев, насіння, добрива, обладнання. Завдяки грантовій програмі підтримки малого та середнього бізнесу «Є робота» з початку року понад п'ятдесят виробників сільськогосподарської продукції області отримали понад двісті мільйонів гривень. Долучитися до програми аграрії можуть через додаток «Дія». На Криворіжжі будуть працювати тринадцять сучасних очисних станцій води. Перша вже стала до ладу у Широківській громаді. Відтепер місцеві мешканці за будь-яких умов матимуть доступ до питної води. Проєкт реалізували за підтримки уряду Чехії. Іноземні партнери взяли на себе закупівлю обладнання, його транспортування та установку. Криворіжжя – один із районів Дніпропетровщини, який потерпав від зневоднення через підрив окупантами Каховської ГЕС. Потужні установки згодом облаштують також у дванадцяти громадах Криворіжжя. Новини спорту. Волонтери штабу «Українська команда» завітали до міста Підгороднє та відвідали гру чемпіонів області з волейболу. Понад три роки вони підтримують та допомагають міській волейбольній команді зі спортивним інвентарем та всім необхідним. Розвиток та підтримка спорту – один із проєктів, якому волонтери приділяють велику увагу. Докладніше у сюжеті моєї колеги, журналістки Вікторії Галки.
На обласний турнір з волейболу завітали сімнадцять команд з різних громад Дніпропетровщини. Під час урочистого відкриття змагань хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв. Завдяки нашим оборонцям у цивільних сьогодні є можливість проводити спортивні змагання.
Я вважаю, що життя цивільне повинно продовжуватись, і молодь не повинна бачити всі деталі війни. І тому ми там воювали і воюємо, і хлопці зараз продовжують стояти на передовій для того, щоб цивільні люди продовжували жити життя. У мене було поранення, і не одне воно було. І після того, як я неодноразово оперувався, пройшла реабілітація, і реабілітація в мене проходить через спорт, через реабілітологів, які мені рекомендують, щоб я займався якимись видами спорту, тому що організм восстанавлюється тільки за допомогою спорту.
Задля того, щоб провести турнір з волейболу, на пришкільному стадіоні звели новий спортивний майданчик. І відтепер всі бажаючі можуть приходити сюди, аби пограти у волейбол.
Якщо ми будемо сильна громада, сильна спортивна громада, то у нас буде згуртованість, то у нас буде результати, ті, чим ми будемо, можемо пишатися. Тому для нас це дуже важливо, що у нас проходять такі змагання. Коли ми організовували нашу волейбольну команду, та взагалі в спорт, я, я дуже часто до когось звертаюся. Так, наприклад, я звернувся до волонтерський штаб української команди, і вони то інвентарем, то водою, то й чимось допомагають. І такі кроки, які вони роблять, для мене особисто дуже важливим є. Тому що змагань багато і треба, щоб завжди хтось десь допомагав. От за це дякую.
Завітали на змагання і волонтери штабу «Українська команда». Вони допомагають громаді зі спортивним інвентарем, розв'язують логістичне завдання та надають всесторонню підтримку юним спортсменам. Культурно-спортивне життя у громаді потрібно розвивати та підтримувати, вважають волонтери.
Це один із наших проєктів, коли ми підтримуємо цивільних людей, тому що ви знаєте, що ми про підтримку військових, але цивільне населення, наші діти, наші дорослі, вони потребують підтримки, потребують спорту. Що таке спорт? Спорт – це є життя. Наше психо, психоемоційне вигорання кожної людини таке велике на сьогодні, що треба кудись оці емоції, адреналін, щось перероджувати. Це про спорт, це про серце. Ніколи не буде великого здоров'я в нації, якщо ми не будемо здорові. Тому намагаємось підтримувати, намагаємось залучати.
Спорт виховує у молоді силу волі та розвиває фізично, розповідає учасник змагань Володимир. Хлопець з семи років займається волейболом і вважає, що це найкращий вид спорту.
Молодь підростає, да, хлопці, ті ж дівчата, їм потрібно чимось займатися, тому що це інфополе, воно все зайняте не дуже, скажімо так, гарними новинами, і потрібно щось шукати добре. А от якраз в розвитку спорту ми і знаходимо для себе якусь віддушину, так би мовити.
Е, Що хлопці займаються волейболом, дівчата займаються, тобто є, є розвиток не тільки в волейболі, а взагалі в спорті.
Поки дорослі спортсмени боролися за перемогу, неподалік розгорнулися інші змагання. Юні спортсмени завзято змагалися у волейбол. Молоді люди переконані, саме спорт емоційно та психологічно розвантажує та допомагає боротися зі стресом.
Для мене вони грають дуже важливу роль, тому що мені якось потрібно відволікатися, що твориться в країні. І коли я граю, я забуваю про свої проблеми, про все. Тому коли я граю, це як будто е, я десь в нірвані, в раю, що мене немає ніде, ніяких проблем, зовсім нічого.
Не дивлячись на те, що зараз війна, е, треба дітям відводити увагу від війни на спорт, на інші якісь ігри, е, щоб не травмувати їх. Краще вийти на вулицю, взяти футбольний м'яч, баскетбольний, волейбольний, піти з друзями кудись пограти, чим сидіти в телефоні годинами, е, псувати собі зір. Ви можете вийти, подихати свіжим повітрям, пограти. Це бу- буде і вам задоволення від гри, і телефон від вас відпочине.
Переможців турніру визначатимуть судді, а волонтери штабу «Українська команда» в свою чергу побажали всім учасникам змагань перемоги не тільки на спортивній арені, а однієї великої перемоги для нашої рідної України. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
У понеділок, сімнадцятого червня, на чемпіонаті Європи двадцять двадцять чотири у Німеччині відбувся матч першого туру в групі І між збірними Румунії та України. Гра завершилася несподіваною великою перемогою румунської команди з рахунком три нуль, що стало справжнім шоком для багатьох футбольних аналітиків та вболівальників. Українська збірна, яку багато хто вважав фаворитом цього матчу, не змогла впоратися із хвилюванням. Величезне бажання принести своїй країні радість та високі очікування від фанатів здавили гравців, що призвело до численних помилок на полі. Як результат, румуни скористалися цими слабкостями та забили один гол у першому таймі і ще два голи у другому таймі.
На жаль, ніхто не очікував такого результату. І також, на жаль, в нас вже через три дні гри, і вона не менш важлива. Зараз хлопці самі розмовляють в роздягальні, вони попросили мене вийти. Тому зі своєї сторони, так, я відразу ми нагадали якісь помилки, але я вважаю, треба робити аналіз та показувати гравцям, розмовляти з ними. Але в нас через три дні не менш важлива гра. Ми повинні швидко реагувати і готуватися до, до наступної зустрічі.
Фестиваль Catch the Beat, що відбувся у болгарському місті Кіттен, завершився справжнім тріумфом для кам'янчан. Вихованці народного колективу школи естрадної майстерності «Зоряний дощ» завоювали гран-прі конкурсу та перші десять місць. Цей міжнародний фестиваль зібрав молодих талантів із різних країн, які продемонстрували своє вміння у різних жанрах естрадного мистецтва. Виступи колективу «Зоряний дощ» справили незабутнє враження на членів журі, які високо оцінили професіоналізм та майстерність юних артистів. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.
Вітаю, друзі! На телеканалі D один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, вісімнадцяте червня. Ввечері погода у Дніпрі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти семи градусів тепла, вітер південний до двох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря від сімнадцяти до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс. У Марганці на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря від вісімнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. Народний прогноз погоди. Якщо в цей день сонце парить і тиша в повітрі, можна готуватись до грози. З вісімнадцятого червня розпочинаються найкоротші ночі. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сонячний промінчик. До зустрічі!